Маємо на продаж касетну розсаду полуниці Каденса. Касетна розсада, хто не знає, це отака от розсада. Серед полуничників всі знають. Не знаю, як я там знімаю, бо трошки незручно тримати. От така от розсада в касетах. Сорт Каденса. Пізній сорт, один зараз з найзатребуваніших, якщо так можна сказати. У нас він перший рік, але побачимо, як він себе покаже. Частину залишаємо собі, частину для відправки. 96 касета, тут десь у нас 5 тисяч, ну, плюс-мінус десь 5 тисяч буде на продаж. От такі от корінці. Саджена вона була, якщо я не помиляюсь, в кінці вересня. Точне число не пам'ятаю. Ну, перед відправкою вона вся перебирається. А щоб відправляти тільки хорошу. Є ще бріла для замовлення 093 098 74 06.